Вітаю! В ефірі новини телерадіокомпанії МІС. У студії працює Володимир Кремінь. Про події в місті станом на четвер, 17 грудня, в сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Незабаром у Дніпродзержинську з'явиться єдиний диспетчерський центр. На території ПАТ «ДНІПРОАЗОТ» сьогодні відбулися спеціальні об'єктовні навчання. На базі Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання пройшли змагання з кікбоксингу, відкритий кубок міста серед дітей, юнаків та юніорів. Котельні Дніпропетровщини переводять на альтернативне паливо. Замість газу – пелети з соломи, деревини, соняшнику та іншого. Вигода очевидна – температура регулюється, в приміщеннях тепло, кошти економляться. У цьому році в області реконструюють 9 котелень, у планах на 2016 ще 12.
За словами очільника області, більше 12 мільйонів гривень виділено у 2015 році для переведення котелень на альтернативне паливо. Дніпропетровщина підтримує ініціативу президента Петра Порошенка. Поступово переводимо котельні регіону на альтернативне паливо. Цьогоріч робимо це в Петропавлівському, Криворізькому, Межівському, Петриківському та Царичанському районах. Всього 6 шкіл і 3 медзаклади. На це виділили понад 12 мільйонів гривень, сказав голова Дніпропетровської ОДА Валентин Різніченко. У планах на 2016 ще 12 об'єктів вартістю близько 15 мільйонів гривень. Найбільше реконструйованих котелень у Петропавлівському районі. У 2015-му на альтернативне паливо тут перейшли 2 школи та 2 медустанови. До модернізації вони працювали на газі та вугіллі. Палива витрачалось багато, а тепла у приміщеннях не було.
Економічний ефект складе близько до 2 мільйонів гривень щорічно. Економічний ефект. Затрати близько 4 мільйонів були витрачені на модернізацію цих 4 котелень.
Реконструкції 4 застарілих котелень обійшлися в 4 мільйони гривень. Тепер котельні працюють на солом'яних пелетах. Це дозволить заощадити на опаленні більше 1 мільйону гривень на рік, або 48%. Тому всі витрати окупляться приблизно за 3 роки. Останньою в районі на альтернативне паливо перевели котельню Петропавлівської лікарні. Вона працює більше місяця, а переваги вже відчутні. Головний лікар Віталій Трітенко розповів, що раніше при газовому котлі щодоби на оплату опалення йшло близько 7,5 тисяч гривень. Тепер максимум 3 тисячі гривень.
По температуре скажу так, что на газовом оборудовании, учитывая его, так сказать, изношенность, мы могли выдать на выходе, ну, не более 60, ну, 65 градусов с котла.
Сейчас мы выдаем 70 и 75. То есть, естественно, при снижении затрат на энергию, на приобретение пеллет и увеличение теплоотдачи, ну, я считаю, что это реальный плюс в этом проекте, в этом, так сказать, в этой системе отопления.
З пелетами для котелень місцевим допомагає їх земляк-фермер. А те, що залишається від пелетів після згоряння, фермери використовують як добриво для своїх полів.
Ті міста нашої держави, які мають серед комунальних підприємств єдину диспетчерську службу, показують значно кращі показники взаємодії з населенням, аніж ті, де населені пункти, в яких така служба відсутня. Єдина диспетчерська дає можливість швидко реагувати на звернення громадян та контролювати вирішення тих чи інших комунальних питань. Незабаром єдиний диспетчерський центр з'явиться і у Дніпродзержинську. Про усі подробиці його функціонування дізнавалася наша Катерина Узунова.
На цьому тижні міський голова Андрій Білоусов провів робочу нараду, присвячену саме питанню відкриття у Дніпродзержинську єдиної диспетчерської служби. Під час заходу учасники засідання обговорили ряд важливих питань стосовно кадрового ресурсу, фінансування та місця дислокації диспетчерської. Отже, розміститься вона у приміщенні Центру надання муніципальних послуг, що на Комсомольському проспекті. Служба буде складатися з чотирьох основних диспетчерів, які будуть працювати цілодобово. Також у диспетчерській будуть знаходитися представники таких служб, як міськгаз, міськводоканал, тепломережа та обленерго.
Вот эти все четыре диспетчера, которые не наши, мы их со временем оттуда уберем, потому что они свою функцию выполнять уже не будут, они будут у себя сидеть. То есть в Виннице тоже так все начиналось, всех вместе согнали, потом, когда система начала работать, их поубирали. То есть горгаза диспетчер должен сидеть у себя, правильно, Сергей Ильич?
Да.
Ну, облэнерго то же самое, мы их по камере все будем видеть, камерами мы все обладнаем. То есть у нас освободится 4 места.
То есть мы ставим камеру у них диспетчерских и видим, что у них там творится, да?
Конечно, конечно. То есть в онлайн-режиме мы видим любого диспетчера и с ним общаемся.
Фінансуватиметься нова служба з місцевого бюджету. Адже влада Дніпродзержинська розуміє, що ЖЕКи сьогодні не в змозі утримувати на балансі диспетчерську. А для міста ця установа має велике значення та значно поліпшить якість обробки звернень городян з комунальних питань.
Это будет круглосуточная диспетчерская, где будет сразу одновременно несколько человек смогут звонить и будут официально фиксироваться на компьютере обращения, и до того момента, пока заявитель не скажет о том, что жалоба устранена, они не будут сниматься с контроля. Я лично буду в ежедневном режиме отслеживать, сколько были обращений и как они выполняются.
Для повноцінного функціонування диспетчерської незабаром у місті з'явиться і єдина аварійна служба, яка буде займатися питаннями екстреного ремонту житлового фонду. Під час засідання були визначені строки, у які ці служби повинні повноцінно запрацювати. Так, єдина диспетчерська розпочне свою роботу вже з 1 лютого, а аварійна служба почне працювати із середини цього ж місяця.
І далі до масштабної події у нашому місті. На території ПАТ «ДНІПРОАЗОТ» сьогодні відбулися спеціальні об'єктові навчання дії органів управління та сил громадського захисту підприємства при виникненні надзвичайної ситуації техногенного характеру. Офіційний старт навчань було дано вранці в будівлі Дніпродзержинської міської ради. Учасників привітав міський голова Андрій Білоусов. Разом зі спецслужбами на об'єкті працювала наша знімальна група.
Ці навчання проходять за графіком Кабінету міністрів України. Вони повинні проходити в Кривому Розі, проте були перенесені у зв'язку з нестабільною політичною обставиною в Дніпродзержинськ. Співробітники ДСНС отримали від міської влади рятувальне обладнання та паливно-мастильні матеріали.
Передали нашей городской МЧС специальное оборудование. Вы видите, тут и баллоны с кислородом, здесь и рации, здесь и помпа, здесь и дизель-генераторы, специальные анализаторы, рации для того, чтобы, а также сертификат на горюче-смазочный материал. Это все было закуплено за счет средств местного бюджета, для того, чтобы они могли как следует выполнять свои функции. Были письма у нас от МЧС, то есть и конкретно список оборудования, это то, что они к нам обратились, и мы купили это все самое современное на сегодняшний день оборудование.
Після презентації обладнання учасники навчань вирушили на об'єкт.
Той факт, що зазначений захід проводиться саме тут, на території одного з найбільших хімічно небезпечних об'єктів області, не випадковий, а логічне продовження кроків обласної влади, направлених на зниження рівня потенційної загрози виникнення техногенних аварій і надзвичайних ситуацій, пов'язаних з використанням небезпечних речовин на виробництві, а також вироблення єдності поглядів на організацію і методику проведення навчань.
Наступним пунктом призначення для комісії став огляд техніки, яка допомагає у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Это у нас воздушная линия на 50 метров для работы в тоннелях, в колодцах. Автономная воздушная.
Ну, я ж На месте просто заправил.
Да. Можно и так, да. А вот это спасательные аппараты для <clears throat> тоже дрегеровские на 15 минут для выхода из зоны загазованности.
Далі всі попрямували до диспетчерської служби. Вже на місці фахівці показали, як на комп'ютерах контролюється кожен з п'яти цехів.
На предприятии разработано, утверждено и действует 24 пласа. Вот они на столе. И все службы аварийно-спасательные, заводские, в соответствии с оперативной частью пласа. Значит, есть схема оповещения, по которой диспетчер оповещает аварийные службы и городские службы.
Внимание! Говорит диспетчер акционерного общества. Учебная тревога! Учебная тревога! В цехе «Карбамид-2», изотермическое хранилище, аварийная ситуация, выброс аммиака.
Дніпродзержинськ – місто з великою кількістю техногенно небезпечних підприємств, тому дуже важливо, щоб рятувальні служби завжди були наготові. Керівництво ПАТ «ДНІПРОАЗОТ» відпрацювало легенду. За сценарієм стався прорив труби з аміаком. Співробітник відчув у повітрі запах хімічної речовини, не встиг одягнути протигаз та знепритомнів. Все як у реальному житті. Спочатку прорвало трубу з аміаком, потім наклали бандаж, потім приступили до ліквідації отруєного газу. Аварійна ситуація була розіграна на вищому рівні. В деяких моментах присутні навіть забули, що це лише навчання.
Ликвидация прошла удачно. Ну, обычно производили по тревоге выезд, разведку, следование. Ну, а там уже в распоряжение руководства дальше поступили. Осаждали облако водяное, подавали на разгерметизацию. Готовы всегда, постоянно в боевой готовности. Всегда караулы полные, готовы азарта <laughs> к экстремальным ситуациям.
Большого такого масштаба проводятся, как сказал, раз в 3 года, а обучение персонала учебной тревоги на локального местного уровня проводится один раз в квартал по графику, который я утверждаю. К этому учению, что сегодня, подготовка должна была длиться 40 суток. У нас это заняло 10 суток. В реальной жизни мы есть подразделение повышенной готовности. Мы в любой момент, когда происходит у нас аналогично похожая ситуация, никаких подготовок нету. В течение одного часа все собираются и ликвидируем аварию.
Показове комплексне об'єктовне навчання з питань цивільного захисту на теми дії органів управління та сил цивільного захисту підприємства при виникненні надзвичайної ситуації техногенного характеру пройшло на високому рівні, чим і порадувало представника комісії.
Термін на підготовку зазначеного заходу, конкретно на даному підприємстві, він був дуже стислий, 2 тижні, і в нас був деякий сумнів, чи підготується якісно керівництво даного підприємства, але вони нас порадували, віднеслись дуже відповідально, і практично ми це побачили під час відпрацювання теоретичних питань і практичних заходів.
Анна Дзьоба, Євген Кустенко, Міська інформаційна служба.
Безробіття – величина, яка має властивість постійно змінюватись. На це впливає загальний економічний стан країни, розвиток підприємництва та промисловості. Проте останнім часом в Україні коливання безробіття має лише негативне значення. З кожним днем людей, що не мають можливості заробляти своїм розумом та працею, все більше. Причиною тому служить тотальне скорочення трудових штатів, ліквідація підприємств різних категорій власності. І якщо власними силами роботу знайти не вдається, люди звертаються до спеціалістів центру зайнятості.
Директор Дніпродзержинського центру зайнятості Олександр Саламатін розповідає, станом на грудень поточного року на обліку в центрі стоїть 4100 безробітних. Останнім часом звертаються колишні робочі місцевих промислових підприємств та правоохоронних органів.
По численности наших безработных мы больше, чем любой центр занятости в области, в том числе районные в Днепропетровске и даже в том числе и Криворожский центр занятости. Поэтому говорить мы можем сказать в целом о некоторой стабилизации, и ситуацию в целом можно на рынке труда назвать постоянно напряженной, сложно напряженной.
Чи не найважче з усіх безробітних тим, хто ще й опинився в чужому місті? Мова йде про вимушених переселенців зі східних областей України. За словами Олександра Саламатіна, до міського центру зайнятості звернулося 584 таких людей. Кожного третього вдалося працевлаштувати, але не без складностей.
Во-вторых, несоответствие профессионально-квалификационного состава внутренне перемещенных лиц по тем вакансиям, которые предлагает работодатель. Ну, пример. Если к нам приехал в город горнорабочий очистного забоя, понятно, такую работу мы ему здесь не найдем. Поэтому такая существует диспропорция, дисбаланс наряду с низкой заработной платой. Это можно третьей назвать причиной. Все-таки вот по свидетельствам наших внутренне перемещенных лиц, у них зарплата там, на родине, в Донецкой, Луганской области, была гораздо выше, чем здесь. Ну и можно назвать, к сожалению, такую причину, как низкая мотивация к труду у некоторой части переселенцев. И этот факт имеет место, от него нельзя отмахнуться.
Враховуючи складну ситуацію з робочими місцями у місті, щоденно людям пропонується всього 300 вакансій. Спеціалісти центру зайнятості проводять широку інформаційну кампанію для біженців, націлену на консультування та залучення їх до альтернативної зайнятості. Так, у рамках проекту «Дні кар'єри для внутрішньо переміщених осіб у Дніпропетровській області» на базі Вищого професійного училища пройшов своєрідний семінар.
Всего в нем приняло участие около 100 человек. Основная масса – это из числа внутренне перемещенных лиц. Для этой категории мы предложили целый ряд вакансий. Но не просто мы человеку предлагаем здесь в центре, а мы пригласили сюда представителей кадровых служб предприятий, там, где есть вакансии на данный момент, на данный день, с тем, чтобы человек, придя в училище, мог конкретно пообщаться, задать конкретно и интересующие вопросы этому работодателю.
Такі заходи були проведені в чотирьох містах області, де розташовані містечка для переселенців. У нашому місті таке знаходиться на лівобережжі. За словами Олександра Саламатіна, захід мав успіх. Декільком переселенцям вдалося знайти роботу. Крім того, таким людям провели майстер-клас з організації власного бізнесу та отримання грантів міжнародних організацій.
Что они могут такую же услугу оказать по закону и в центре занятости. Мы можем им оказать. Вот у нас 8 человек получили одноразово материальную помощь, вернее, то пособие, которое они должны были получать в течение определенного времени, одноразово для организации собственного бизнеса. А эта сумма может в отдельных случаях и достигать 35 тысяч. Неплохо, согласитесь, это неплохо для наших безработных из числа этой категории.
Олександр Саламатін підкреслює, що у центрі зайнятості передбачено низку преференцій для переселенців. Це і матеріальна допомога з переїзду в інший населений пункт, якщо у нас роботи немає, оплата з фонду медогляду, компенсація роботодавцю заробітної плати переселенця протягом півроку за умови, що той гарантовано працюватиме протягом року.
Підходить до завершення чемпіонат Дніпродзержинська з класичних шахів. В ДЮСШ номер 3 і в шаховому клубі «Юні таланти» зіграні п'ятий і шостий тури. Про безкомпромісність і дуже напружену боротьбу у верхній частині турнірної таблиці говорять результати п'ятого туру, коли всі претенденти на чемпіонський титул зустрічалися між собою. Нічийний рахунок був зафіксований в матчі лідерів Станіслав Москаленко – Сергій Титов. Також в нічию зіграли шахісти, які відставали від них на півочка: Антон Волков, Володимир Донець і Сергій Давидовський, Євген Гергель. Міні-сенсацію створив аутсайдер Олег Науменко, який переграв Миколу Паркеєва. Він же здобув перемогу і в шостому турі. Його жертвою стала Ангеліна Грекова, у якої немає поки що жодного очка в активі. На час одноосібного турніру таблицю очолив один із старішин шахів міста Святослав Москаленко, який переміг Олександра Кузьмінця. У той час Антон Волков, програвши Сергію Давидовському, відстав на півочка від переслідувачів двох лідерів чемпіонату. З 12 по 13 грудня на базі Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання пройшли змагання з кікбоксингу, відкритий кубок міста серед дітей, юнаків та юніорів, а також відкритий кубок Дніпропетровської області серед дорослих. Помірятися силами приїхали спортсмени з Верхньодніпровська, Дніпропетровська, Кременчука, Новомосковська, Полтави та Томаківки. Наше місто представляли два клуби. Всього ж на старт вийшли 164 учасника з 16 команд.
Організатором, як завжди, виступає Федерація Дніпропетровської області з кікбоксингу. Цими змаганнями вони закривають сезон і підводять підсумки року, розповідає президент федерації Олександр Панібудласка. Впродовж 2 днів спортсмени виходили на татамі, змагаючись у різних вікових і вагових категоріях, а також у різних стилях.
В одной весовой, да, 3-4 раздела.
Бьются. Ну, допустим, как это семи легкие стили, да, это жесткие стили, которые бьются легкие на татами, жесткие бьются на ринге. Вот. То есть один спортсмен может завоевать в трех-четырех разделах, завоевать 3-4 золотые медали.
Сам Олександр Панібудласка є тренером клубу Дніпровського меткомбінату, який змінив свою назву на спортивно-патріотичний клуб бойових мистецтв «Зевс» і почесним президентом якого є директор з безпеки ДМКД Костянтин Бессалов.
Спортивно-патриотический клуб боевых искусств. Так как ребята участвуют не только в кикбоксинге, так как я являюсь подполковником казачества Украины и председателем в городе Днепродзержинске. Это единственная команда во всей Днепропетровской области, которая бьется в трех-четырех разделах.
У січні клубу виповниться 15 років, і за цей період вони виховали спортсменів міжнародного класу, майстрів спорту України. Та сьогодні ставка на молоде покоління, хлопцям, яким по 8-9 років. І вони вже третій рік поспіль показують хороші результати. Валентин Клімов в 11 років вже став кандидатом у майстри спорту, який завоював 3 золоті медалі на чемпіонатах України. Він і цього разу не підвів свого тренера, ставши абсолютним чемпіоном у своїй категорії, як і Олег Глєбов.
Чтобы научиться биться для достижений в спорте.
За підсумками двох турнірів вихованці клубу «Зевс» показали кращі результати, виступаючи у 5 розділах програми з 6, у яких завоювали 19 золотих, 21 срібну та 7 бронзових медалей, зайнявши перше місце. Друге у загальному заліку зайняв Дніпропетровський клуб «Сакура», третє – у команди з Новомосковська. Усі переможці отримали кубки та медалі. І до того ж під час заходу 8 тренерам були вручені посвідчення суддів після ретельного відбору за підсумками суддівського семінару, у якому взяли участь 12 чоловік.
На основании, будучи президентом, имею право им присвоить, что я сейчас и сделал, первую категорию судейства.
Федерація висловлює подяку дирекції, профспілковому комітету та відділу по роботі з молоддю Дніпровського меткомбінату за допомогу в організації та проведенні змагань.
Дирекция комбината все сделала, чтобы я на сегодняшний день за первые места выдал красивые кубки.
Про плани на майбутнє. У лютому пройдуть міські та обласні змагання, де будуть відібрані спортсмени для участі у чемпіонаті України, який відбудеться у березні 2016 року.
І наостанок, як завжди, про погоду на найближчу добу. За прогнозами метеорологів, у п'ятницю по місту буде хмарна погода, проте опадів не передбачається. Вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 2. Вночі погода зміниться на мінусову до 3 градусів морозу. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Ну а саме на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. І бажаю вам тільки приємних новин і побільше оптимізму, незважаючи на будь-який холод. Хай вам щастить!